Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Друзі, нині не один в кадрі. Нині є з нами отець Іван Гальо, який на, на короткий час приїхав. Це є військовий капелан нашої вісімдесятої бригади. І е, ми тут не просто зібралися, ми сьогодні будемо оголошувати про круту акцію, але зараз буде говорити отець.
Ви вже почули і маєте все це послухати уважно і один одному передати, як сказав отець, крута акція. Ми всі з вами напередодні Різдва. Ми вже думаємо про свята, про хату, про стіл, про те, що у нас буде на столі, про коляду. Але в той час ми маємо не забути про тих, яких стіл буде не вдома затишний теплі, а десь там, далеко, на нашому українському фронті.
Ми оголошуємо акцію «Різдвяні пташки». Так, саме так, «Різдвяні пташки». Це є акція, яка є для наших коляд і для наших вертепів, яка найперше ми нашими колядами і вертепами прославляємо Ісуса Христа. А друге, що ми будемо робити, ми будемо робити користь для нашого війська, е, яка буде полягати в тому, що ми будемо збирати на дрони. Багато-багато дронів.
Бачите, воно гарно поєднується. Різдво, різдвяні пташки поєднуються у нас з тими колядами українськими, але в час теперішній це вже інше розуміння не тільки про Різдво, а про захист.
Зовсім інакше.
Ті пташки, як каже отець, дрони захищають нас, допомагають нашим воїнам, приближають нашу перемогу. Але для цього ми мусимо всі долучитися.
Чи їх достатньо, тих пташок на фронті?
Е, якщо б їх було достатньо, то ми б не просили і не казали, що нам треба. А оскільки вони їх нам критично не вистачає, тому велика в нас потреба. Тому, друзі, є до вас таке прохання.
Окей, як це буде працювати? Всі ми знаємо, що таке є вертеп. Минулого року ми мали добру історію про те, що ми організували дванадцять вертепів навколо того, що ми зібрали е, кошти на два автомобілі для Збройних сил, для військових, і їх відіслали. Цього року в загальнохристиянська акція «Різдвяні пташки» ми закликаємо об'єднуватися чи підтримувати ті вертепи і всі коляди, які є в нас, незалежно від церкви, від конфесії, об'єднуватися навколо одної мети – збирати кошти на дрони для Збройних сил, зокрема для вісімдесятої бригади. Як це буде виглядати? Почули ви, що є така акція, ви пишете в коментарі, чи у нас буде згодом сайт і так далі. Пишете, ми долучаємось до цієї акції, вертеп такого-то села, такої-то парафії, чи коляда такого-то села, долучайся до цієї акції. Ми кажемо окей, але натомість ми цієї акції відсилаємо реальну, конкретну авторську зірку, вифлеємську, вифлеємську зірку, та з якою ви можете ходити у вертепі, і треба ходити, так, від хати до хати.
Вифлеємську зірку.
І е, ця зірка, вона є авторська, вона є оригінальна в багатьох випадках, і вона буде мати ще багато сюрпризів, вона буде посвячена і так далі. Е, але про це все згодом. Тоді ви маєте, підтримали акцію, ви маєте таку зірку, Ідете, колядуєте, збираєте кошти для дронів, так? Після цього, коли ви назбирали ці кошти, ми маємо спільний рахунок банківський, куди скидаємо ці кошти, закликаємо, залучаємо, плануємо організувати кілька сот вертепів і коляд на таку справу. Назбирали ми кошти, але це ще не кінець. Закупили ми дрони, але це також не кінець. Потім, в кінці вже різдвяних свят, так, ми робимо з'їзд цих всіх вертеп і коляд, які підтримали цю акцію «Різдвяні пташки». І на цьому з'їзді ми будемо встановляти як мінімум рекорд України по виконанню коляди найбільшою кількістю вертепів в історії. Десь, десь отак, це, що від мене, дуже по практиці.
І до цього, якраз, що отець каже, це все буде відкрито, сума буде оприлюднена, буде зрозуміло кінцево, скільки зібрано загально, так?
Так, так.
І що ми за це можемо купити реально, і як воно куди реально воно піде. Тому, друзі, закликаємо кожного із вас, хто бажає перемоги Україні, хто збереться у цей різдвяний час за столом, і нехай тоді він радіє, що він також долучився до цього. А наші хлопці у цей різдвяний час там будуть пришвидшувати нашу перемогу. Так що долучайтеся.
Закликаємо нашу молодь, хлопців, дівчат, але не військових, колядувати, вертепувати і, як би то сказати, прославляти Христа і дронувати.
Прославляти Христа.
<laughs> Якось так.